Розв'язуємо номер 123 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши 4 рази поспіль число 27. Яке число утворилось, скільки воно має мільйонів, тисяч, одиниць? Число 27 4 рази поспіль. 27, 27, 27, 27. Дане число має... А яке число утворилось? 27 мільйонів 272 тисячі 727. Дане число має 27 мільйонів 272 тисячі і одиниць 727.